Стартовий свисток, і гра розпочалась. В гості до криворізького «Кривбасу» приїхав жіночий футбольний клуб «Колос» з Ковалівки Київської області. Господарки поля одразу жваво розпочали перший тайм і намагались постійно домінувати у футбольному поєдинку. Гостра боротьба тривала до 43-ї хвилини. Потім пролунав сигнал повітряної тривоги, і гравчині пішли до укриттів. Втім, за півгодини очікування команди знов вийшли на поле. Дограли 2 хвилини, що залишились в першому таймі. Щоб не гаяти час, вирішили майже одразу розпочати другу половину в енергетичному колі. Обидві команди активно намагались атакувати опоненток. Через це на полі постійно виникали дрібні та не дуже фоли. За деякі з них рефері доставав з кишені жовті картки.
Жовту карту в команді «Колос».
Момент істини міг би наступити наприкінці другого тайму на 95-й хвилині. На гравчині Кривбасу сфолили в штрафному майданчику. Рефері призначив пенальті, але удар парирувала голкіперка, а потім ще й дві спроби добивання нівелювала. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ця футбольна аксіома характерна для жіночого футболу. На 98-й хвилині внаслідок стрімкої атаки «Колосу» на лівому флангу м'яч з власних воріт вже довелось виймати голкіперці Кривбасу.
Вийшла на заміну. Ух ти!
Прикро, але вже за мить фінальний свисток зафіксував остаточний рахунок 0-1 на користь гостей. Наставниця команди з Київщини прогнозовано задоволена результатом підопічних, хоча й визнає, дівчата з Кривбасу не дали можливості грати так, як вони планували.
Ми готувалися, я ж кажу, до цієї гри. Поле дуже гарне у вас. Ми тренувалися теж останній тиждень на траві, тому що ми розуміли, що Кривбас буде приймати нас на траві. Поле десь не вдавалося, ми любимо грати через середній короткий пас, це не входило у нас так. Ми грали через длинну передачу, це не наш футбол, але ми настраювалися на дуже важку гру, тому що ми знали, що буде дуже боротьба, що Кривбас дуже теж гарна команда, дівчата займають другу сходинку не просто так в турнірній таблиці.
А ось червоно-білі гравчині кінцевим підсумком засмучені, адже команда награла щонайменше на нічию. Кажуть, поступатися ось так от під самий кінець двобою завжди прикро. Та обіцяють, з гри зроблять висновки, аби надалі не підводити своїх вболівальників.
Не реалізували їх, і суперник скористався своїм моментом і забив гол. Тому не могли грати в комбінаційний футбол, Багато грузили м'яч просто вперед і майже без сенсу ці передачі були. І не змогли цеплятися за ці м'ячі.
Фізична втома, травми, а також банальне футбольне невезіння. Такі головні причини поразки вдома назвав наставник Кривбасу. Але трагедії в цьому не вбачає, бо футбольне життя бентежне.
Ми припускали, що гра буде складатися нелегко. По-перше, лише за день до гри повернулися наші гравці з різних збірних, і розраховувати на якусь цілісність гри було важко. По-друге, у команді досі перебуває багато травмованих гравців. І по-третє, суперник більш заважав грати.
Жіночий Кривбас сьогодні і надалі обіймає другу сходинку в турнірній таблиці, а вже 23 квітня поїде в гості до нинішньої лідерки полтавської Ворскли. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.